Як знайти справжню себе? Часто про це запитують люди і хочуть зрозуміти, яка ж я є насправді. Я хочу зрозуміти, я хочу побачити ось ту справжню людину, якою я є. Але тут є такий малесенький нюансик, про який ми забуваємо. Про те, що ми постійно змінюємося, про те, що те, яка я є справжня сьогодні, я можу бути інакшою завтра. Ми можемо не все знати про себе, але дізнаватися нове й нове про себе ми можемо в процесі кожного дня. І коли ми потрапляємо в якусь нову для себе ситуацію, ми можемо реагувати так, як не очікували від себе, тому що раніше ми не були в таких ситуаціях. І це теж нормально. І ви є справжніми, постійно змінюючись, постійно рухаючись і постійно роблячи вибір, як вам діяти, як вам думати. І коли ми дивимося на себе як на ту особистість, яка постійно в якомусь русі і в розвитку, то ми можемо питати себе не просто хто я, яка я є, а те, якою я хочу бути, до чого я рухаюсь, який вибір я роблю. І коли ми починаємо ставити собі ці питання, ми починаємо бачити нові свої сторони, які раніше не помічали. І щодня своїми діями, своїми рішеннями, своїм вибором ви фактично створюєте нову себе. Створюєте на основі того, що у вас уже є, і створюєте на основі того, куди ви хочете. Тому замість того, щоб намагатися сформувати дуже такий чіткий, сталий образ себе один раз і на все життя, спробуйте просто подосліджувати і впевнена, що ви відкриєте про себе багато цікавого.